Дігтяренко не дає нікому слова сказати. Бо він гарний хлопчик з такого глянцевого журналу, в галстучку, костюмчику, а ми місцеві індійці, правильно? Ну що нам взагалі давати слово, ні? І він так, відкрив пасть і давай чесати. Чеше, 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 чеше. Ну, в людей ж нерви теж є, да? Чесав він чесав, одну чесав на одних зборах, на других зборах. Байки розказує. І вони підтягують ще. Я вже дивився, їм вже 19. А то все, що він зробив в Винниках, він то зробив по цілому Львові. Ви його спитайте з того Дігтяренка, аферіста, а де він не є в громадській організації? Він є в юстиції, в прокуратурі, в СБУ. Ну в СБУ то нормально він пішов. Тому що він в партії з ДПО обрізаний, Медведчуковський. Якраз йому в СБУ і місце. Він ФСБшник, пішов до СБУшника, правильно чи ні? Матеріали. Ви зрозумієте, з чим ми в Винниках зустрілися? Ми зустрілися з новою формою мутантів-тітушок. Да. Ви, дівчата, вам смішно, але я вам говорю, ото є п'ята колона, яка хоче розколоти суспільство. І є таке, якби ввели воєнний стан, слухайте уважно, якби ввели воєнний стан, да, таких людей, як вони, треба розстрілювати, тому що то є мародьори суспільства, вони крадуть з суспільства правду. Ви розумієте, що вони роблять? Вони Винники розкололи. В Винниках зараз мене називають Сома Зеня. Розумієте? Мені починають приклеювати етикетку, що я якийсь вор, ну, парфумер, да.
Парфюмер.
О, напевно, Уварову фільм сподобався «Парфумер». Так, давайте питання.
А можна запитання?
Ну.